Прийшов час викопати картоплю. Так, так, картоплю. Картоплю Сарпо Міра і Сарпо Уно. Ще ми її не копали, адже вона була до цього часу зелена. Оце прийшли маленькі морози, і вона, оце два кущика Сарпо Міра, а ось ця грядочка Сарпо Уно. Дуже цікаво, що ж тут вийшло. Все мало. І цей корчик. Оце стільки вийшло з одного куща. Маловато для Сарпо Міра. У мене поза минулому році було сорок два. сорок дві картоплини. А ну. Це ж ціле літо росло. І все. Не буду більше її садити. Не хочуть, не треба. О, вже рости почала. І вся невеличка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вся ось така. Максимально ось така. Ні, як для Сарпо Мира, це зовсім малий результат. Так, Сарпо Уно. Це пізній сорт. Це середній. Пробуємо, що ж вийшло. Може, можливо, тут щось вийде у нас краще. Так.
Дивіться, це Сарпо Уно. О, оце так. О, маленька, правда. Але ось такі. Оце більш приємніший результат. Раз, два, три, чотири, ще треба подивитися по смакових якостях. П'ять, шість, сім. Але мені здається, дуже схожа на білорусу. Вісім, дев'ять, десять. І дуже багато дрібної, наче вона не виросла. Але ж вона виросла і засохла. Тримається, мені подобається, що кубки. Не розповзлась. Ось скільки. Ось скільки ще осталось картоплин не виросла. Вологи було мало чи що. Ну, зараз продовжу копати. Земля пухка, спеціально сипала перлит. Так, цей корчик. А ну, що там? О, ну, це більш мені подобається. Цю картоплю я буду, мабуть, на слідуючий рік. А, ще попробую на смак. На слідуючий рік буду її садити. Врожай є. Ось так. Так. І вона посохла раніше, ніж Сарпо Міра. Більш нема. Далі. Я потім ще буду перекопувати. Це просто на камеру так. Так, далі, що тут у нас? А, щось нічого не бачу. Все? Під деревом, мабуть, чи що. О. Ну, продовжу копати. Ой, так вас поставлю на штативчик.
Гляньте. Поки що ось такий врожай. Ну, навіть і не знаю, і Сарпо Міра он, і Сарпо Уно таке. Не знаю поки що в чому різниця. Ще один кустик. Кустик, але він під ось кроною дерева. Як і очікувалось, тут менше картоплі. Все, картоплю викопали. Ось такий врожай картоплі Сарпо Уно, а це Сарпо Міра. Що я вам хочу сказати? Я очікувала більшого. Оце назбирали стільки Сарпо Уно. Ось така вона гарненька, розовенька.
Таке відерце двадцятилітрове, ну не повне, це десь десять літрів, мабуть. Що. І із двох маленьких картоплин Сарпо Міра ось стільки картоплин назбирали. Але в мене колись був рекорд сорок дві картоплинки, правда, маленькі. Ну, не знаю, що їм не підійшло. Сарпо Уно більш мені сподобалось по врожайності. Тим більше під деревом росла вона. На наступний рік буду, мабуть, висаджувати, але спочатку скуштую на смак. Зараз піду відварю дві картоплини і подивлюсь, яка різниця між ними, яка смачніша. Ця середня, це пізня картопля. Посаджена була в один той ж самий день. Тільки Сарпо Міра була дуже маленька картоплинка. Вона буквально була ось такою. А можливо, і ще менше. Можливо, мені здається, може і такою. Мужчина продав по двадцять гривень, бо він продавав картоплину, по двадцять п'ять, по-моєму, гривень продав. Карт-, одну картоплину, ось таку, продавав по сто гривень. Ось так. Мені, звичайно, було шкода сто гривень на картоплину, а маленьку я взяла. І виросло ось стільки картоплі. Так що я зараз йду куштувати, яка смачніша. Ще раз перекопаю тут, вирівняю, можливо, ще знайду картоплю. Дві картоплинки Сарпо Міра і Уно, і Уно Сарпо. Але дивіться, вони якісь зовсім однакові. Це Сарпо Міра, а ось це Сарпо Уно. Може, щось перепутав той мужчина, що мені продавав. Ну, але попробую на смак. І все-таки це різні картоплі. Дивіться, як розварилась Сарпо Уно, а це Сарпо Міра. Також розварилась, тільки не так. Ця ще має варитися, ця вже готова. Вийшла ось така картопелька. Це Сарпо Міра, це Сарпо Уно. Розварились обидві, але ця раніше, а ця пізніше. Сарпо Міра пізніше. Зараз я посолю трішки, адже яка картопля без солі. І попробую, скажу вам, яка різниця між ними. Так, це Сарпо Міра. М? Така картопляний смак. Мені здається, якийсь, як то залишається крохмаль на язиці. Сарпо Уно. Мені все-таки здається, що це одинакові картоплі. Щось той мужчина мене обдурив. Але картопля рясна, розсипчаста. Я люблю саме таку, дивіться, яка м'якенька.
Та й врожайна. Угу. Без крупинок. Смачна. Ну, не така, щоб дуже смачна, але і не така, щоб і не смачна, як в мене була псевдокнягиня чи то княгиня. Я не знаю, що це було за картопля. У мене два види картоплі княгинь була. Одна смачна, одна зовсім не смачна. Це непогано. Крупинок нема. Коли товкти картоплю на пюре картопляне, буде непогано. Але розварюється і ця, і ця, і вони одинакові на, на вигляд. Так, що ось так. Викопала двадцять шостого жовтня картоплю Сарпо Міра і Сарпо Уно. До цього дня Сарпо Міра була ще зеленою. Але був мороз, і вона почорніла бадилля, так що викопала я її. Тому я викопала її саме зараз. Вже не було куди й далі рости. Ну, непогана картопля, непогана. Буду її садити в наступному році. Сестра каже, що Сарпо Уно більш така м'якенька, без крупинок, а це якби така крупинчаста. Не така крупинки, що прям це, а така вона складається з мілких-мілких крупинок. Ну, мені якось одинаково. Бачите, в кожного свій смак.
Ні, а мені оця вкусніша.
Яка тобі більш?
Оця.
Сарпо Уно? Ну, у нас якраз її саме більше.
Угу.
Вона каже, ця м'якіша.
Така більш.
Ну, вона не посиніла. Оця трохи як то. Але ні, синювата, да?